Косивши дядько на узліссі жито. Євген Плужник. Косивши дядько на узліссі жито, об жовтий череп косу зазубив. Кого й завіщо тут було забито, хто і для кого вік свій загубив, йому байдуже. Тут, на місці бою, таке дорідне жито та густе, а що на гній хтось жертвував собою, пусте. Косар схиливсь над річчю дорогою, косою срібною, що череп пощербив. І череп той, відкинувши ногою, «Порозкидало вас», проговорив.
Дякую кожному, хто слухає українську поезію. Підпишіться, залиште вподобайку та шукайте більше віршів на каналі.